Добрий день, з вами Давид Векуа, і сьогодні вже традиційно для каналу Мій Світ я роблю відео зі сприятливими і несприятливими датами листопада 2022 року. Місяць металевої свині починається 7 листопада та закінчується 6 грудня. Тому цей прогноз трохи зміщений в часі. Почнемо з несприятливих дат. 8 листопада – місячне затемнення. У цей день треба слідкувати за своїми емоціями. Не можна приймати важливих рішень, бо вони можуть виявитися помилковими. Також до несприятливих дат ми віднесемо 15, 17, 18 та 30 листопада. На ці дні, будь ласка, не плануйте нічого, що може викликати важливі наслідки у вашому житті. До сприятливих дней ми відносимо 11 листопада. Гарний день для операцій з землею, нерухомістю. Дуже добре переїжджати у нове житло чи купувати та продавати нерухомість. 14 та 26 листопада особливий вплив має зірка небесного щастя. Підійде для нових знайомств, побачень, налагодження стосунків з іншими людьми, нетворкінгу, романтичних зустрічей, організації свят та весілля. Використовуйте сприятливі дні та уникайте несприятливих. Нехай всі ваші справи благословить небо. З вами був Давид Векуа. На все добре.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.